Пристрасті навколо заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря не вщухають. Журналісти ведуть власне розслідування, а народні обранці вимагають від Арсена Авакова відставки його підлеглого. Нагадаємо, двадцять восьмого квітня на Київщині напали на знімальну групу телеканалу ЗІК та відібрали усю техніку. Журналісти заявили, що за цим стоять люди віце-міністра внутрішніх справ Чеботаря. Сам він від звинувачень медійників одразу відхрестився. Однак не минуло й двох тижнів, як прискіпливі журналісти ЗІКу встановили особу свого нападника і його, так би мовити, кровний зв'язок із паном Чеботарем.
Власник машини Сергій Гаврилко. Ось його фотографія. І це перший нападник. Гаврилко – директор компанії А Т Н. Серед засновників фірми Олег Поліщук, зять Сергія Чеботаря. Це другий нападник. Саме зять Чеботаря зафіксований на відео першого нападу.
Будинок в Лісниках, він мого зятя, на моєму зяті. Той будинок в Лісниках, він там живе. Там він ще не добудований.
Результату або суду. Такої долі вимагають народні обранці для Сергія Чеботаря. Є і кілька серйозних запитань до головного міліціонера країни Арсена Авакова.
Скільки скандалів має виникнути навколо його заступника Чеботаря, щоб він був відправлений у відставку? Скільки ще суспільство має побачити, що міліція Захарченка з його високопосадовими керівниками залишається в українській міліції?
Втім, відповіді парламентарі так і не дочекалися. Міністра на засіданні Верховної Ради не було, а відтак питання відставки або звільнення Сергія Чеботаря залишається відкритим.